Привіт! Рада вітати вас на шостому уроці нашого курсу. Сьогодні ми поговоримо про те, як збільшити свій словниковий запас та позбутися звуків паразитів, які можуть заважати вашому спілкуванню. Почнемо із словникового запасу. Багатий словниковий запас дозволяє вам точніше і виразніше передавати свої думки, робить вашу мову різноманітнішою та цікавішою для слухачів. Окрім того, це свідчить про ваш рівень ерудиції та професіоналізму. Отже, як можна збільшити свій словниковий запас? Це, звісно, читання книг, статей та інших текстів є одним з найефективніших способів збагатити свій словник. Важливо читати не тільки ті матеріали, які вам добре відомі, але й ті, що стосуються нових для вас тем. Це допоможе вам дізнатися нові слова та терміни, які можна застосовувати в різних контекстах. Наступний крок – це практика. Всі ці нові слова, які ви вже вивчили, здобули, вам треба їх в письмовій або так само в усній формі озвучувати. Чим частіше ви використовуєте, тим міцніше вони закріплюються у вашому словниковому запасі. Тепер перейдемо до другої теми нашого уроку – це звуків паразитів. Це слова або звуки, які ми часто використовуємо в мовленні, автоматично не помічаючи цього. Найчастіше це «ну», «е», «якби», «це саме» та інше типу. Вони створюють враження невпевненості, відволікають слухача та знижують загальне враження від вашої мови, і картинка падає. Як позбутися звуків паразитів? По-перше, ви маєте усвідомити, що ви їх реально говорите. Як це зробити? Запишіть свій виступ на диктофон, чи прослухайте кілька разів своє голосове повідомлення, чи будь-яку іншу фразу. Прослухайте, і ви здивуєтесь, скільки разів ви використовуєте такі слова. Ці слова паразити замініть на паузу. Коли ви відчуваєте, що хочете виставити цей звук «е», зробіть коротку паузу. Замовкніть. Це не тільки допоможе вам уникнути цих звуків, але й надасть вашому мовленню більшої вагомості. Наступне, додайте якусь інтонацію на кінці. Наприклад, ви говорите, говорите якусь фразу і хочете зробити е, ну, підніміть інтонацію, зробіть якийсь крючок і тим самим додайте паузу. Ви здивуєтесь, але цей метод дійсно ефективний і не має ніякої іншої кращої практики, аніж паузи. Розподіліть свій текст на паузи, пропишіть його, випишіть, спробуйте навіть своєму другу, подрузі, колегі, немає різниці кому, записуючи навіть елементарне голосове повідомлення, просто говорите, говорите і ага, що хочу сказати, стоп, пауза і далі продовжуємо. Пам'ятайте, що багатий словниковий запас і чисте від звуків паразитів мовлення – це результат постійної роботи над собою. Приділяйте цьому увагу щодня, і ви побачите, як ваша мова стає більш виразною, впевненою і привабливою для слухачів. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До зустрічі на наступному уроці.